Вітаю вас всіх, дорогі друзі. Хотів би сьогодні поговорити, продовжити промову Ісуса Христа. Це вже не перша і не друга частина, це вже, мабуть, третя чи навіть четверта. Немає значення. Але сьогодні я хотів би поставити акцент на таких речах, як примітивізм у мисленні і страждання, страждання за інших. Чому хотів би підняти це питання? Тому що зараз в цій промові Ісуса Христа ми побачимо то, від чого часто страждають, в першу чергу страждає Бог, по-друге, страждає Ісус Христос, відповідно, і страждають більшість християн, які пізнали істину, які пізнали Ісуса Христа. Хотів би почати з того, що якщо ви розумієте, більшість, більшість конфліктів тут на землі виникає саме із-за непорозуміння. Причина не в поганих людях, причина не в якихось фактичних безладах, причина просто в непорозумінні, або навіть більше в небажанні зрозуміти. Ми не будемо зараз звертатися до таких великих конфліктів, як війни, масові, не, ну, масові конфлікти, але як наслідок це в першу чергу теж наслідки непорозуміння. Візьмемо просто-напросто двох людей. Одна людина має одну свою точку зору, друга людина має свою точку зору. Тобто те Слово Боже відноситься до людини індивідуально і разом з тим воно разом дано всім відразу. Кожна людина починає жити в цьому світі і приймати те, що їй подобається або не подобається, те, що вона любить, або те, що вона не любить. Вона постійно змінюється під впливом якихось обставин, інтересів і тому подібне. Зустрічаються дві людини, які вже зробили свій, свої висновки. А висновок то можна асоціювати з таким явленням, як вирок. Зустрічаються дві бабці, які живуть в одному під'їзді. Йде хлопець, який теж живе в їхньому під'їзді. Для одної той хлопець, для одної з цих жінок, цей хлопець нерідко допомагав, там, наприклад, перейти дорогу, там ще щось піднести і тому подібне. Другій жінці він допом- теж допомагав перейти дорогу і перейти, ну, там, допомогти речі. Тобто він допомагав в одній і тій речі. І зверніть увагу, одна жіночка починає говорити: ось цей, цей хлопець такий хороший, він мені допомагає. І допомагає в багатьох речах. Я дякую Богові за цю, за, за цього хлопця. Є в нас такий, такий нормальний хлопець, який може допомогти.
Друга жіночка їй відповідає: ну да, він не добре, що він допомагає. Але, по-перше, чому він, його немає постійно, коли мені необхідно перейти дорогу? По-друге, коли ми переходимо дорогу, він спішить і не дає мені, не, не хоче цей, повільно так само йти, як і я. Він хоче постійно мене прискорює. Він доволі повільно заносить мої сумки. Ну, і не буду продовжувати імпровізувати. Одна та сама ситуація, одна й та сама поміч, а погляд зовсім різний. Так, в кожної з цих жінок свій шлях, свій погляд. Але та сама ситуація, і дивляться, в одна бачить в цьому хлопцеві перспективу і допомогу, і вона дякує Богові за цього хлопця, друга жіночка тільки претензії, претензії, претензії. В чому справа? В тому якраз в світосприйнятті, в комунікабельності, в тому, що людина найчастіше, особливо коли вона не пізнає Ісуса Христа, вона хоче, щоб її почули. Будь-яка людина хоче, щоб її побачили, почули і зрозуміли. Це всі люди так бажають. Мова про інше, що більшість людей, коли бачать непорозуміння, або закриваються, або взагалі з'являється ненависть до інших людей. Не будемо, то широкий, шир, шир, широка сфера для розуміння. Мова про, повернемося до основного. Тобто людина хоче, щоб її почули і зрозуміли. Але е, яким чином зробити так, щоб її почули і зрозуміли? Існує таке явище, як співчуття. Е, це доволі широка, доволі широке поняття співчуття, але співчувати одна людина може іншій найчастіше тільки тоді, коли вона сама переживала подібні ситуації. Як приклад візьмемо, я можу співчувати людині, яка залежна від алкоголю. Чому? Тому що були часи, коли я так само вживав алкоголь і був залежним від того. Я, я їй можу, співчуваючи їй, я, я хочу їй допомогти, щоб вона вибралася з того, з, з тої ситуації. Інша справа, коли е, є таке явище, як закон. Закон. Тобто не тільки закон Божий, закон у суспільстві, образний закон. Тобто батьки вчать, що треба поважати старших, хоча діти не розуміють старших. Це теж вимагається для того, тому що діти не до кінця хочуть все зрозуміти, і коли прийде час, можливо, вони зрозуміють старших. Але поки в них розум не настільки відкритий і спроможний сприймати об'єктивну ситуацію, вони мусять бути під тим образним законом. Повернемося знову ж таки до порозуміння. Нерідко зустрічав таке явище, коли, коли людина щось їй Господь відкрив, і вона починає це показувати іншим, іншим людям, пояснювати, треба робити ось так, бо мені так Господь показав. Треба робити ось так, бо мені так Господь сказав.
Слава Богу, я радий за цю людину. Але проблема в тому, що вона перестає бачити інших людей. Вона починає зосереджуватися на собі. Їй Господь відкрив, і значить, це, це є єдиний вихід. Ні. Після того, маю нагадати, після того, як прийшов Господь Ісус і Духом Святим приніс благодать для кожної людини, Господь підходить до кожної людини індивідуально. І це дуже велика помилка, коли ми хочемо нав'язати свій шлях, своє розуміння. Ми можемо поділитися, ми можемо піднести, ми можемо разом порадіти. Але нав'язувати комусь свою точку зору – це може призвести до дуже страшних і неприємних речей. Як приклад, можу вам привести прикмети. Візьмемо навіть просто самі, самі розповсюдженіші і примітивні прикмети. Наприклад, комусь дорога, наприклад, кішку, кішка перейшла дорога, дорогу, чорна там чи як. Я не дуже в тих, в тих розуміюся, я як приклад, як приклад привожу. Можливо, колись, когось Господь зупинив таким чином і показав, тобі не варто йти туди, в ту сторону. Він послухався, зрозумів і потім побачив, що Господь його уберіг від якихось злих обставин. І замість того, щоб подякувати Богові і порадіти, і поділитися іншим, він починає нав'язувати іншим людям. Дивіться, як тільки побачите кішку, обов'язково е, старайтеся тим шляхом не йти. Врешті-решт, це вже виникає не тільки, як сказати, як закон, це вже виникає як культ, який викликає у людей страх, страх чорного кота. Розумієте, до чого я веду? До того, що е, Господь особисто людині показав, Він не створює для людей закони. Він створює для людей все, щоб людина більше пізнавала Бога в його унікальності. Кожен день новий. Ми живемо в часі, і кожен день новий, і по-новому Господь нам відкривається. І не можна, буквально не можна нав'язувати людям свій шлях. Тому що кожного з нас Господь веде особисто. Ми можемо, знову ж таки, ми можемо ділитися своїми думками, своїми відкриттями, з тим, що, що е, свідченнями тим, що Господь робить в нашому житті. Але наш обов'язок не нав'язувати іншим людям як стереотип свого шляху, як, як істинного шляху.
Істинний шлях кожної людини – це Ісус Христос в Дусі Святому особисто для нього. Особисто для нього Господь відкриває його шлях, тому що Господь знає серце кожної людини. І кожну людину Господь виховує по-своєму. Навіть церква. Церква – це люди. Це багато людей, яким по-своєму Господь відкривався. І якщо зібрати цю велику кількість людей, і кожна людина почне свідчити, наскільки Господь їй відкрив е, свій шлях, всі разом можуть радіти тому, тому що побачать, наскільки Господь величний, унікальний і особливий в його шляхах, особливо до, в підході до кожної людини особисто. Саме і в, в тому і є небезпека релігійності, релігії, релігії, тобто законів, установ. Маю вам, вам нагадати, що Ісус Христос закликає людину до свободи, не до релігі... не, не до виконання релігійних обрядів, які можуть призвести до дуже страшних речей. От як зараз одна людина свідчила, до чого доходить в деяких православних церквах Московського патріархату, коли культи цих мощей, мощей, тобто культи людських тіл. Це вже земля. Людина зобов'язана цілувати якісь людські, то, вже, то, що вже прах. Там немає навіть духу того, тої людини, яка мала це тіло. І люди це роблять не із-за того, що вони шукають Господа, а для того, щоб більше якось, я не можу зрозуміти, це зобов'язує їх церква. Якщо отак зробите, вам буде краще. Це релігія, це закон. Навіть в таких речах можна побачити це божевілля, до якого може, може привести людину. Господь не хоче того всього. Господь хоче, щоб людина в першу чергу побачила Ісуса Христа в своєму житті, щоб відкрила то світло, щоб навчилася вічно живитися від того вічного джерела, який є Дух Святий. Давайте повернемося до основного, знову ж таки, промови Ісуса Христа. Того дня ви зможете просити, просити в моє ім'я, і я, це Ісус Христос говорить в Євангелії від Івана, шістнадцята глава. Я вже не кажу, що проситиму за вас Отця, бо сам Отець вас любить за те, що ви любите мене. Кого ви любите? Себе, ближнього, мене. Тобто Ісуса Христа любите. Нагадаю, як можна любити Ісуса Христа, якщо Його особисто не знати? Як ми можемо полюбити іншу людину, якщо ми не будемо знати Ісуса Христа, якщо Його любов не відкриється в нас? Ми можемо робити вигляд, що ми її любимо. Ми можемо робити купу законів, щоб робити штучні, типа, повагу до людини.
Але як, як є такий вислів, серце не обманеш, людина все одно бачить, чи справді її люблять, чи це все роблять заради того, щоб, ну, зробити вигляд, що її люблять. Насправді вона може бути не потрібна. Але, нагадаю, в першу чергу, це все може змінити тільки тоді, коли ми полюбимо Ісуса Христа. А щоб Його полюбити, необхідно Його знайти. І Він готовий відкритися, бо Він сам особисто говорить: я стою біля дверей, біля дверей серця вашого, тобто кожної людини. Хто відчинить, я, ві... я війду до нього і буду з ним. Я війду до нього, я війду в його життя. І тоді людина зможе насолоджуватися тою красою Ісуса Христа. Так, я прийшов у цей світ від Отця, а зараз залишаю вас і повертаюся до Нього. Зверніть увагу, то, про що я й казав. Наскільки іноді примітивні думки людей, вони судять по собі. Господь їм тільки що заявив вже не про вічне, Він їм заявив тільки що про свою власть, про свою е, смерть і послідуюче воскресіння. Але людина, людина знову, знову ж таки в примітивному відношенні зі своїм примітивним сприйняттям, що вони йому говорять? Учні, я не кажу якісь інші люди, самі учні. І учні йому сказали: ось зараз ти говориш чітко і відверто, і не, роз, і не, не розповідаєш притчами. Тепер ми знаємо, що тобі все відомо, і навіть не маєш потреби, щоб тебе хтось питав. І тому ми віримо, що ти прийшов від Бога. Вони заявляють: все, тепер ми все зрозуміли, бо ти напряму нам сказав. Але зверніть увагу на те, наскільки боляче було Ісусу Христу. Він поба... Вони сказали йому, що вони його зрозуміли, але він побачив, що вони нічого не зрозуміли. І саме із-за цього йому було ще більш боляче, із-за чого Богові іноді буває боляче, із-за того, що вони, що ми, люди, не можемо елементарні речі, які Він хоче нам піднести, ми не можемо, ми не спроможні сприйняти їх. Тому що починаємо знову, знову ж таки мислити примітивними речами, так приблизно як учні зараз заявили: от тепер ми все бачимо, все розуміємо, все, все чітко понятно. Хоча насправді Ісус каже, ви нічого не зрозуміли. Ось читаємо далі. І сказав Ісус, то тепер ви вірите? Послухайте, надходить час, і він уже прийшов, коли ви всі розійдетеся. Кожен повернеться до своєї домівки, а мене залишите. <clears throat> До своєї домівки, а мене залишите. Та я не, сам, не самотній, бо Отець мій зі мною. Розповів я вам все для того, щоб ви мали через мене мир та спокій у цьому світі. Ви страждатимете, та будьте мужні, я переміг, я переміг світ. Зверніть увагу, я думаю, що учні, можливо, навіть в той момент навіть образилися. Ми тебе хотіли зрозуміти, а ти нам дорікаєш. Чого ти нам дорікаєш? Тому що ви нічого не зрозуміли. Ви говорите, що ви зрозуміли, а насправді ви нічого не зрозуміли. Ви навіть не, не захотіли зрозуміти. І він навіть наперед їм говорить, бо настає час, коли ви всі кинете мене. Ви всі просто кинете мене. Ви мені зараз лесливо кажете, що ви мене розумієте, хоча насправді ви мене не розумієте, ви мене кинете. Але дуже легко переживати людині, набагато легше людині переживати якісь обстави, обставини, коли вона дивиться зі сторони вічності. І як приклад ми бачимо погляд Ісуса Христа. Він каже, да, на жаль, таке станеться. Ви залишите мене, але я зберу вас. Тобто він вже не дивиться на ті обставини, він навіть не обурюється на те, що ви залишите мене, що ви предасте мене. <clears throat> Ви, <clears throat> ви просто, е, він вже дивиться набагато далі. Я вас зберу, і я вам дам уті, е, утішителя, Духа Святого. І саме тоді ви будете приносити плід, тому що я зможу особисто в кожному, в серці кожного з вас працювати. Тобто він дивиться на обста... не дивиться як на фактичну обставину. Тобто ось я маю загинути, мене всі залишать, який я бідний нещасний. Ні, він дивиться вже зі сторони вічності. Він вже вірою переміг смерть. Хоча до, навіть ще не дійшла, не дійшло до розп'яття. Але вірою він вже смерть переміг, він вже говорить їм про те, що буде пізніше. Він дивиться на ситуацію зі сторони вічності, і, повірте, це можливо для більшості людей, які знають Ісуса Христа, дивитися на багато речей зі сторони вічності. І тоді набагато легше переживати ті обставини, які нібито руйнують, нібито негативно впливають на наше життя. Але я сподіваюся, що Хоча б декому з вас Господь відкриє це і дасть зрозуміти, наскільки це чудово, коли ми можемо дивитися на обставини зі сторони Бога. Чому, чому обмежує дехто, та ось Господь може так дивитися, а я, я ж, я ж людина. Ні. Господь нагадує, що ви вже не люди, ви вже діти Божі, ви Ісусі Христі. І ви маєте можливість дивитися на багато речей, які будуть у вічності. І Він їм каже, розповів я вам все для того, щоб ви мали через мене, через мене мир та спокій. Як людина може мати мир та спокій, якщо вона буде дивитися на багато негативних обставин? Далеко не ходити, особливо в наш час. Якщо ми подивимось новини, ми можемо радіти? Ми можемо мати мир і спокій? Я сумніваюсь. На жаль, я сумніваюсь. Так, я згоден, є люди, які навчилися довіряти Богові, і в них живе надія, що колись це все закінчиться, колись все стане на свої місця, і Господь все поставить на свої місця. І що треба жити, не дивитися на ті руйнуючі обставини, а жити і радіти, радіти Богові. І про це Ісус і каже, через мене будете мати мир та спокій. Він нагадує про обставини? Ні. Він говорить про вічне. Ви будете вічно мати мир і спокій. Вас не зможуть зруйнувати ні хвилі життєві, ні гори обставин. Бо ви, ви навчитеся дивитися на всі обставини зі сторони вічності. У цьому світі ви страждатимете, та будьте мужні, я переміг світ. Зверніть увагу, Ісус Христос говорить, тільки що говорив про мир та спокій, і тут же Він говорить, у цьому світі ви страждатимете, та будьте мужні, я переміг світ. Чому ви страждатимете? Саме тому, хто, той, хто осягнув, що таке мир та спокій, тому, кому Господь це відкрив, Він хоче донести іншим людям це. Але страждання саме в тому, що дуже і дуже, ну, по крайній мірі, моя практика це показує, мало людей, які справді хочуть зрозуміти це. Найчастіше, на жаль, люди буквально бояться цього. Бояться вічності, бояться міркувань про вічність, бояться про... Можна багато перераховувати речей. Їм не потрібна вічність, вони хочуть тут і зараз, в даний момент. Але це марнота. Ще сам Соломон пише, марнота марнот, ти зараз досягнеш перемоги. Що далі буде?
А далі в тебе будуть нові потреби. І знову ти не зможеш бути в радощі. Чому? Тому що ти будеш досягати якихось марних висот, і коли досягнеш їх, ти зрозумієш, ти не отримав миру, ти не отримав радощі в Ісусі Христі. Ти не отримав спокою. Ти не знаєш, куди ти йдеш. Ти бігаєш за привидами, за марнотами. А Господь каже, а одне тільки потрібне, щоб ви пізнали мене, Ісуса Христа. І тоді ваш, ваш погляд зміниться, ви зрозумієте, для чого ви живете. Ви зможете радіти кожному дню. Ви зможете цінити інших людей, ви зможете подивити, зрозуміти і співчувати іншим людям. Не тому, що ви такі досконалі, а тому, що Господь може вас цього всього навчити. І саме із-за цього страждання, в першу чергу, Бога, Він хоче людині допомогти. Але гріх і примітивне життя, яке створює світ, не дозволяє людині, не хоче дозволити людині сприйняти мир і Бога у всій його красі. Знаходячи будь-які при- приводи, навіть просто хочу їсти і все, давай я поїм потім. Елементарні речі. Я замучився, мені нема коли слухати. Я не хочу, то мені не треба. Це примітивні, навіть тваринні інстинкти. А Господь для, для кожного з вас готує вічність. Але для того, щоб жити в тій вічності, треба, треба її вже навчитися спів, відчувати і торкатися тої вічності. Тому що, тому що початок вічності тут, на землі. Навіть сам, навіть сам апостол говорить, що я говорю вам тайну, не всі ми помремо, але всі в одну мить змінимося. Тобто людина, яка пізнає вічність, вона, можливо, що буде, <clears throat> її тіло, можливо, буде помирати фізично. Я не хочу, я не хочу ускладнити вам шлях до розуміння, тому не буду в подробицях то описувати. Я вам просто е, констатую факт, що сам апостол говорить, не всі ми е, помремо. Просто ця смерть примітивна, людська смерть, це буде мить, яка просто моментально людина побачить, що той час закінчився, тепер ти просто перейшов у вічність.
Тому бажаю кожному з вас рясних Божих благословінь пізнавати Ісуса Христа. І не бійтеся, не бійтеся страждань, коли вас не розуміють. Тому що є один той, хто вас завжди розуміє. І чим більше ви його будете особисто знати, тим більше ви будете бачити, що він не тільки розуміє, він вам співчуває і він вас підтримує. Зверніть увагу на Ісуса Христа, на Його слова. А мене залишите. Ви, люди, всі, найвірніші, навіть ти, Петро, мене залишиш. Та я не самотній, бо Отець мій зі мною. Якщо ви діти Божі в Ісусі Христі, відповідно і Отець з кожним з вас. Навіть коли весь світ відвернеться від вас, Отець з вами, Духом Святим, ви можете відчувати Його підтримку. Навіть коли душевно людині здається, що все проти нього, це не означає, що Господь відвернувся від неї. Саме тут і проявляється довіра. Віра і довіра Богові. Господи, я знаю, що Ти мене не залишиш. І тоді людина починає бачити чудеса в своєму житті. Тому, знову ж таки, рясних вам Божих благословінь у пізнанні Господа Ісуса Христа.